Вітаю вас, діти! У нас сьогодні заняття з грамоти. І, як завжди, пропоную вам послухати казочку. Жила була поважна кастрюлька на маминій кухні. І мама завжди варила в ній кашу. Каша кожного разу була смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втікти з кастрюльки. Вона почала піднімати кришку, і всі почули звук К, К, К. Скажіть мені, діти, що мама варила в кастрюльці? Кашу. А який звук всі почули тоді, коли каша почала вилазити з кастрюльки? Всі почули звук К, К, К. Давайте з вами разом його вимовимо. К, К, К. Зверніть, будь ласка, увагу, що проспівати ми цей звук не можемо. Ми його можемо лише чути і вимовляти. Подивіться, будь ласка, на цього звукового чоловічка. Зверніть увагу на його ротик. У нас губи стиснуті, коли ми вимовляємо звук К. А давайте зараз, діти, ми з вами подмухаємо на кашу, яку зварила наша кастрюлька, для того, щоб вона швидше охолола. Зробимо з вами дихальну вправу.